Вітаю, це проєкт «Fact Check». Перевірено, я Надя Ліра, і ми починаємо. У нього видався поганий вечір. Він потрапляв у пастки і робив те, що його просили не робити. Саме так журналісти Fox News охарактеризували виступ колишнього президента Дональда Трампа на дебатах із чинною віцепрезиденткою Камалою Гарріс. Політик нервувався, багато скаржився і не міг зберегти спокій. Гарріс, навпаки, була зосереджена і не реагувала на випади опонента. Попри такі оцінки Fox News, а це, зауважу, телеканал лояльний до республіканців, Трамп назвав ці дебати найкращими за всю свою політичну кар'єру. Його команда також із оптимізмом висловилася про виступ свого кандидата. Щодо російсько-української війни, Гарріс наголосила, що важливо допомагати Україні у захисті від Росії. І зауважила, якби Трамп був президентом, то Путін сидів би вже у Києві і планував, як захопити Європу. Вона впевнена, що якби Трамп був президентом, здав би Україну впродовж доби, а його друг Путін з'їв би його на обід. У свою чергу Трамп, розмірковуючи про агресію Росії проти України, вкотре повторив, що вирішить питання щодо закінчення війни в Україні ще до того, як стане президентом. На повторне запитання, чи в інтересах США перемога України у війні, Трамп відповів, що в інтересах його країни закінчити цю війну. Однією із центральних під час дебатів стала суперечка щодо права жінок на аборти. Гарріс заявила, що Трамп планує заборонити їх по всій країні і вирішуватиме це замість жінок. Лідер республіканців натомість звинуватив свою опонентку у тому, що вона збирається дозволити аборти на останніх місяцях вагітності, і заявив, що дозволяти чи забороняти переривати вагітність кожен штат вирішить самостійно. Не оминули й теми міграції. Трамп у властивому йому стилі, очевидне, неймовірне, заявив, що переселенці з інших країн у деяких штатах їдять собак і котів. І про це йому буцімто розповідають пересічні американці. За словами республіканця, штати ризикують перетворитися на Венесуелу на стероїдах. У відповідь Камала Гарріс сказала, що підтримувала законопроєкт про безпеку кордону. Але, за її словами, Дональд Трамп через тиск на конгресменів заблокував його. Опитування, яке провела телерадіокомпанія CNN, показало, що перемога на дебатах між Трампом і Гарріс дісталася представниці Демократичної партії.
Так вважають 63% респондентів, натомість 37% переконані, кращим був Трамп. Нагадаю, що попередні дебати, у яких Трамп зустрічався із Байденом, за даними опитувань, закінчилися розгромною перемогою Трампа. Саме це і спонукало чинного президента США вийти із передвиборних перегонів. Проте, як відзначають американські медіа, перемога на дебатах аж ніяк не означає для кандидата у президенти США перемогу на виборах. Свіфт за демократів. Поп-зірка Тейлор Свіфт після дебатів висловила свою підтримку Камалі Гарріс. Про це вона заявила у своєму інстаграм. За годину пост співачки отримав понад 3 мільйони 200 тисяч лайків. Вона опублікувала фотографію зі своїм котом та підписала її «Бездітна кошатниця». Це відповідь на коментар союзника Трампа Джеді Венса. 3 роки тому він заявив, цитую, «Жінки без дітей не мають рівної частки у майбутньому країни».
Я віддам свій голос за Камалу Гарріс та Тіма Волца на президентських виборах 2024. Я вважаю її впевненим у собі талановитим лідером і вірю, що ми зможемо домогтися набагато більшого в цій країні, якщо нами керуватиме спокій, а не хаос.
Поп-зірка пояснила, що вирішила стати прозорою у питанні планів на виборах після того, як Трамп опублікував згенеровані ШІ фотографії зі Свіфт зі словами підтримки його президентської кампанії. У штабі Трампа одразу відреагували. Заявили, що це ще один доказ того, що демократична партія, на жаль, стала партією багатої еліти. Ну і що за скандал без Ілона Маска? Американський мільярдер, власник соцмережі X, ну і затятий трампіст дав відповідь Свіфт. На своїй сторінці іронічно написав: «Добре, Тейлор, ти перемогла, я дам тобі дитину і буду охороняти твоїх кішок ціною свого життя». Загалом Ілон похвалив виступ Камали Гарріс на дебатах, однак заявив, що лишається непохитним у своїй підтримці Трампу.
Камала Гарріс сьогодні ввечері перевершила очікування більшості людей. Тим не менш, коли справа доходить до виконання завдань, а не просто до приємних слів, я твердо вірю, що Трамп виконає свою роботу набагато краще. Зрештою, якщо Камала може робити великі речі, чому вона цього не робить? Байден рідко з'являється на роботі, тож вона вже головна.
І поки світ говорить про дебати, що відбулися, Камала Гарріс уже готується до наступних, пише Вашингтон Пост. Кандидатка у президенти від демократів не проти провести ще один розмовний батл із Дональдом Трампом. Раніше кандидат республіканців узагалі говорив про 3 тури дебатів, але наразі його команда такі наміри не підтвердила. А нинішні плани Гарріс на другий раунд дебатів Трамп пояснив тим, що у першому вона програла. А те, що його електорат протилежної думки, Трампа, схоже, не хвилює. Це був проєкт «Fact Check». Перевірено. Будьте критичними і, головне, допомагайте ЗСУ наблизити нашу спільну перемогу.